Мені дуже подобається цей смак. Не терпиться спробувати. Вау, яка вона довга. Ням-ням-ням. Треба з'їсти ще парочку. Ідіть до мене, мої солоденькі. Зупинитись неможливо. Мм, як же це смачно. Все, я не можу більше чекати. Я також спробую свої. Ніколи ще не куштував шоколадні жуйки. Мм, і треба визнати, що це було великим припущенням. Вони просто нереально смачні. Ого, нічого собі. Давай їж швидше. Я розтягую задоволення. Ох, так, ну що, тепер час надувати бульбашки. Ого, ну ти даєш. Круто, так? А тепер дивись, яка вийде у мене. Бачив? Моя бульбашка більше. Ні, моя більше. Ого. Які ми смішні у цій жуйці. Ну і прикол. Ну що, треба визнати, що всі солодощі гарні. Згоден.